Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну от, після кількох днів гарної погоди, знову похолодання, на вулиці дощ, такий моросить, трошки прохладно, бджоли по вуликах, хоча перед цим носили пилок. Ну, а ми, поки погода така, змоталися отримувати посилку. Ну, посилка я замовляв ось на улій. До речі, вони трошки змінили роботу. Вони стоїть на посилці, що там у посилці, а тільки адрес, ну це також радує. Нічого там комусь чужому заглядати, що там хто виписує. Думаю, то не цікаво. Ну, ми зараз ту посилочку відкриємо, побачимо, що я цей раз замовив. Це було, зразу скажу, це замовлення було зроблено для виконання іншого замовлення по виготовленню вуликів. От для тих вуликів я замовив ось такі речі. Запакували досить пристойно, хоча коробочка, ну така, так собі. От. Упакували досить повною. Трошки ще відкрию, щоб було краще. Ось, відкрию. Ось для тих вуликів я замовив ось такі бджоловидалячі українського виробництва. Досить гарно зроблені, рівненькі, без перекосів, поки ніби один бачу. Тут їх багато. Візьмемо ще один. Ну, також гарний, рівненький, без перекосу, от видно, кріпиться на 8 саморізів. Дірки не пробиті, ну це ерунда, це головне, що вони там натяк на дірки є. З цього боку не всі є, але трошки там, ну, пропнеться, прикрутиться. Ось для вуликів ось такі бджоловидалячі. Ну, ця основна маса для клієнтові на замовлення. Ну і собі доплюсував один просто для проби. Хочу попробувати такий вид утримання бджіл. Ну, про це зараз згодом. Це ясно. Тут рекламка, як завжди. Так, ну тут бджоловидалячі. Ну, це ми поки покладемо.
Досить пристойне замовлення, пристойна кількість цього замовлення. До речі, цей бджоловидаляч, вартість його, я наскільки я проглядав інтернет, шукав, щоб було і нормальна якість, і нормальна ціна. Також ці бджоловидалячі я брав по 37 гривень, здається. Ну, там то перевірити на сайті можна. Ну, я кажу, ну, якісно, нормально, зроблено. Так що не... Бо мені фактично, я взяв собі один для проби тільки, буде користуватися замовник вуликів. Але я бачу, що якість досить пристойна. Ну, тут ще така коробочка стоїть. Зараз глянемо. Ось для тих вуликів я замовив ще ось такі засувки. Це для того замовлення. Це засувки маленькі. Вони фактично тут вулики для верхніх льотків. Ну, оскільки в нас там вулик не експериментальний, а особлива технологія бджільництва, яка мало розповсюджена. Ну, я собі також хочу попробувати, ну, я собі замовив такі кілька штук, дозамовив. Собі також експериментально зроблю таку, попробую таку технологію, можливо, буде і досить пристойно тут все працювати. Ну і ще одне. Ось наповнювач. Так, і ось такі я замовив для замовника і собі одну лесонівську ганеманівську решітку виробництва Польщі, Лисонь. І також, наскільки я бачив, от мені, наприклад, досить пристойно. Я її бачив так на відео, а ну, фактично, по-чесному, в руках не держав. Ну, мені, наприклад, вона подобається. Досить тоненька. Отвори всі рівненькі. Я думаю, буде гарно працювати. Можна по полосах собі розділити, на який вулик потрібен собі. Обрізати. Ні, ну, це мені подобається. Думаю, повинно гарно працювати. Ну, це також для замовлення цього. Це все разом йти. Ось досить також, досить велика кількість. І також у цьому магазині, от є кількість вказана, там 50, по-моєму, штуки, тут ще решта. Це Будуть стояти в кожному вулику по дві ганеманівські решітки. Ну, про цю технологію бджільництва буде відео згодом. Собі обов'язково зроблю один вулик, попробую. Посаджу там любу матку з любої лінії, це не суть важно, то вони всі гарно працюють у мене. Там, до речі, не одна матка буде йти. Ну, про це згодом пізніше. Так що таке то. От такі замовлення. Я не забув, не знаю, пам'ятаю, забув, сказав чи не сказав, 59 гривень в тому магазині. Це не реклама, мені за це нічого ніхто не платить, ніхто нічого не має, просто я кажу, по чому я брав на даний момент. І ця ціна так по Україні одна з найприємніших. Бо тому що є і по 70, і по 80, і більше. Так що такі то справи. Тепер по дошці, з якої я виготовляю вулики. Ось дошка, от зробив собі таку сушарку невеличку, тепло, повільний вогонь. Заношу дошку з вулиці, бо тому що дошка на вулиці то набирає вологу, то сохне. Ну, я стараюся от робити з сухої дошки. Так що, думаю, проблем з вуликами в мене тут не буде. Дошка сама по собі суха. Це тридцятка. І плюс до того, ось заношу суху дошку, і плюс до того ще дотримую в цій маленькій імпровізованій сушарці, щоб вона там трошки ще підсохла. Так що дошка ідеально суха, вже сухше не буває. Чи природна сушка, чи сушарка, але вона вже дошка сухшою вже не буде. Це вже як би хотів, вже її сухшою не зробиш. Хіба воно вже в вакуумній сушарці сушити, то вже, можливо, ще там щось витягне, якусь частину вологи. А для таких сушарок це нормальна дошка. Так що от такі поки справи. Ну, а рейсмус працює нормально, виконуємо замовлення по черзі, по черговості, тому що в мене тут вийшла з ним затримка з цією роботою по виготовленню вуликів. Вийшла двохмісячна затримка. Ну нічого, все нормально працює. Робота, як сказати, кипить по мірі можливості, тому що і свої роботи, і поточні роботи на пасіці. Ну, але хотілося б замовників не підвести, видати всі вулики, які вони замовили. Так що тут в майстерні повний завал.
Матеріалом. От, отой виноситься зразу, щоб не мішало, докомплектовується і зразу відправляється. Так що замовлення будуть виконані. Ну, хіба когось вже, можливо, комусь не потрібні, тому що, можливо, пішли воювати. Хоча з цим також мобілізацією це є дуже велике питання у нас, особливо на Західі, ну не буду вдаватися в подробиці, тому хто на Західі, це знає, що по дорогах, а хто за кордону з Росії, це знати не обов'язково. Це наші внутрішні проблеми. Ну, на цьому коротенько відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!